Зараз має бути в мене фізтерапія.
Військовий водій Іван Койляк проходить реабілітацію на Прикарпатті. За словами чоловіка, в лютому його поранили у ногу на Вугледарській ТЕС. В його коліні, незважаючи на операцію, залишився осколок.
Вони йшли на штурм, ми відбивалися. Десятеро нас заходило, ну і всі, хто з контузією, в кого були осколки, ну, якби у трьох чоловік було осколки, включаючи мене.
Дружині чоловік нічого не розповів про поранення, просто повідомив, що приїде додому. Христина розповідає, що чоловік таким чином береже її спокій.
Ми мали зустрітися з його кумами. І ми приходимо туди в гості, сидимо, якусь п'ємо каву. І жінка кума каже: Ваня, а як твоя нога? А я кажу, в якому смислі нога? Що з ногою? А він каже, вона нічого не знає.
З початком повномасштабної війни, розповідає Іван Койляк, записався у територіальну оборону. Згодом потрапив до сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Дружина бійця Христина розповідає, що від початку повномасштабного вторгнення домовилася з чоловіком, що він буде у складі Т Р О або волонтерських ініціативах. Про те, що чоловік боронить країну на сході, дізналася випадково.
Він поїхав на навчання в Київ, і тут такий був виступ його командира, кажуть, що вони на східному напрямку. І тут зразу дзвінок. Як? Таке не може бути, ну ви ж в Києві, де ви можете бути там? І тоді вже, відповідно, відкрилася ця вся історія, що от вони переїжджають туди. Ну це було, ну я в це не вірила довго.
Іван Койляк – старший водій, довозить до позицій продукти та воду, а повертаючись назад, забирає поранених. У липні дві тисячі двадцять другого року вивіз більше тридцяти поранених побратимів із території Вугледарської ТЕС. Загалом за час служби врятував життя понад півсотні бійців.
Та на Вуглегірській ТЕЦ було таких дві поїздки. Одна поїздка, коли я днем завозив людей і звідти вивозив трьохсотих, то виходить, звідти десять чоловік виїхало наварою. То два в багажнику, якби п'ятеро в салоні і решта на ступеньки стало. І це було підвести під обстрілом, таким конкретним обстрілом.
За стільки врятованих життів Іван Койляк отримав почесний нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного.
Ця більш нагорода не, не як для мене одного, а як для нас всіх нагорода. І для тих, хто допомагає з-за кордону, бо не було б їх, не було б машини, не було б, може, і цієї нагороди.
Христина Койляк каже, що сприймає службу чоловіка як випробування, яке вони успішно долають, однак переживає за нього постійно.
Коли він там, це є життя на телефоні. Ти живеш тим, що СМС, дзвінок. Куди би ти не ходив, телефон постійно коло тебе. Ми з ним домовились так було, що якщо він не міг відписати на повідомлення, але він мав його прочитати. І я знала, що він живий.
Під час реабілітації Іван Койляк багато мандрує зі своєю родиною. Каже, єдине, про що мріє зараз – це перемога, а також, щоб якомога більше хлопців повернулися із фронту додому неушкодженими.
Коли з хлопців завозиш на позицію, кажеш, ти для мене будеш героєм тільки тоді, коли ти додому цілим вернешся. Перший раз думай про це, а потім вже про все інше.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.